Першу обробку саду ми проводимо у другій половині березня при середньодобовій температурі плюс п'ять градусів. Важливо! Ця обробка проводиться до розпускання бруньок. Перший препарат має протигрибкову та бактерицидну дію. Це більш сучасна форма всім відомого мідного купоросу. Називається він Мідян Екстра. Його плюс ще й в тому, що це рідина і він не засмічує ваш оприскувач. Тож ми беремо двадцять мілілітрів на десять літрів води. Проти зимуючої стадії комах ми використовуємо препарат тридцять бі. Він на сімдесят шість відсотків складається із мінерального масла, а також не фітотоксичен та не проникає у рослину. Але за рахунок створення плівки порушує водний та кисневий баланс шкідників, і вони гинуть у стадії лічинок та дорослих осіб. Для обробки ми використовуємо триста-чотириста мілілітрів препарату на десять літрів води. Ще до цієї суміші можна додати системний препарат Фітал. Цей препарат має профілактичну та лікувальну дію, діє не тільки на надземну частину рослин, а і на її корені. Додаємо двадцять мілілітрів на десять літрів води. І не забудьте додати до робочого розчину прилипач. Він забезпечить краще прилипання засобів захисту рослин та їх поглинання. Додаємо згідно інструкції обраного прилипача. Друзі, якщо наша інформація була для вас корисною, підтримайте нас лайком. І бажаю гарних врожаїв!
It's about time we get it straight. Give me a minute if you.